тих проповідей, серії проповідей, яку ми мали, а власне Юда Іскаріотський, доля людини. В основу нашої проповіді ми поклали слова, які були записані в Євангелії від Матвія. Перш за все, десята голова з першого вірша і частина четвертого. «І закликав Ісус дванадцять своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб вздоровляли всяку недугу і неміч усіляку. І ім'я апостолів було таке, і серед них, вірш четвертий, Юда Іскаріотський, що видав його. І двадцять сьомий вірш, двадцять сьома голова, вірш третій і нижче. Голова двадцять сьома, Матвія, вірш третій. Тоді Юда, що видав його, тобто Ісуса, як побачив, що його засудили, розкаявся і вернув тридцять срібних монет первосвященникам і старшим, та й сказав: «Я згрішив, невинну кров видавши». А вони відказали: «А нам що до того? Дивись собі сам». І він кинув у храм ці тридцять срібних монет, відійшов, а потім пішов і повісився. Ми бачимо трагічність людської долі. Непростої людини, яка певного дня була покликана самим Ісусом, щоб працювати у винограднику Божому. Як ми з вами говорили на початку циклу наших проповідей, що історія Юди піднімає багато загадкових питань. Ці питання піднімалися і колись, ці питання не раз піднімаються і тепер. Перш за все, чи дійсно Ісус знав, що станеться з Юдою? І якщо Він знав, то чому Він дає можливість для Юди дійти до такого плачевного кінця? Чи, можливо, доля Юди була визначена наперед, і він нічого не міг зробити, тому що його долею керував Бог, і, звичайно, що з Богом неможливо боротися, і він мусив зробити те, що фінально він зробив. Чи дійсно Ісус, знаючи долю і долю Юди, хоч раз звернувся до Юди і сказав: не роби цього? Тобто попередив його, що така дія буде фінально засуджена і приведе до того місця, яке ми читали двадцять сім три Матвія, що прийшов, взяв шнурок і повісився.
В серії цих проповідей ми з вами дали відповідь на ці всі запитання. І ми побачили, що Ісус перед тим навіть, як вибрати дванадцять, Він проводить цілу ніч в молитві. Не одну годину, не пару хвилин, а спеціально посвячена молитва Месії, щоб вибрати дванадцять, на основі яких він буде будувати церкву, і що пекольні ворота не одоліють цієї церкви. І, звичайно, вибір падає на Юду. І падає не по тій причині, що він мусив його видати, а падає по тій причині, що Юда на початку свого служіння був чистий, був чесний, відповідав тому поклику, і по відношенню до цієї молитви, по відношенню до слова, яке ми з вами розібрали, ми бачимо, що Юда якраз відповідав тому служінню, яке він міг нести із дванадцяти, служіння, яке ми сьогодні називаємо апостольським служінням. Ми бачимо, яка велика честь випадає на долю Юди. Ім'я якого перекладає, пере, перекладається як прославляти Бога, він, звичайно, є покликаний у цей виноградник, як ми сьогодні з вами покликані до церкви. Ім'я кожного з нас це є спасенний. Свої нові імена ми побачимо в книзі життя, які колись ми прочитаємо, як попадемо у вічність. Юда, звичайно, цим всім злегковажив. Юда не був зрадником від свого початку. Він був добросовісною людиною. Навіть більше, він хотів працювати для Бога. І він відзивається на ту просьбу, коли Ісус кличе його виноградник. Не Ісус його не заставляє, Він тільки просить. Але і з своєї сторони ми бачимо, що Юда дає персональну згоду. Ми абсолютно ніде в Святому Письмі не побачимо, що Бог його заставляє нести це служіння. Ніколи Бог не заставляє когось із нас нести служіння в церкву. Він кличе, Він стукає ніжно в серце кожної людини. Він хоче, щоб ми мали спасіння, але все залежить від нас. Чи він лишиться так під дверима нашого серця і буде стукати? Чи ми, почувши його голос, голос Месії, голос Спасителя, пускаємо його до себе і дозволяємо йому жити в нашому житті і керувати нашим життям?
Ми з вами говорили, що Юда, порівняно до всіх тих інших людей, які в той час жили в Палестині, в околицях Юдеї, в околицях Галилеї, мав надзвичайно велику привілею. Він міг слухати, він міг дивитися, він міг запитатися, він ночував разом з Ісусом, він ходив разом з Ісусом, бачив надзвичайні чудеса, чув розтолкування різного роду приповідей, приповісток, які не завжди були розшифровані для народу, але були розказані тільки дванадцятьом. Він все це чув і бачив. Це говорить про те, що він мав надзвичайно великий привілей. Сьогодні кожен з нас має надзвичайно великий привілей, що ми можемо бути в церкві. Ми можемо слухати Слово Боже. Ми можемо бачити багато чудес. Це залежить від нас, як ми до цього всього віднесемося. Для Юди була дана надзвичайна сила, як і для дванадцятьох інших. На початку свого служіння Ісус дає для них духовну силу. Ізганяти демонів, ісціляти хворих, нести слово проповіді. На початку свого служіння Юда стояв над демонськими силами. І не просто стояв, він ізганяв цих демонів, які могли поселитися в людину. Для Юди з усім тим, що було дано для всіх апостолів, була дана ще одна велика привілея. Він відповідав за фінанси. Він відповідав за ті земні скарби, які мали апостоли тут на землі. Ці скарби заключалися в тому, що Юда мав скарбничку, мав торбину, в яку, чи ящик, яку він складав фінанси, які допомагали для людей, включаючи Ісуса, жити тут на землі. Ми з вами живемо на землі. Поки ми з вами живемо на землі, ми вживаємо фінанси цієї землі, щоб підтримувати наше служіння і служіння церкви Ісуса Христа. Ми бачимо, як поставився Юда навіть до цього служіння, надзвичайного служіння. Хоч в таборі дванадцятьох були люди більш, здається, достойні, ніж Юда, нам так здається, був Матвій, який вже знав добре про фінанси, багато в своєму житті пропрацював з фінансами, він був старший над митниками, але по певній причині апостоли вибирають Юду на це служіння, і Ісус абсолютно нічого не заперечує. Ми з цього всього робимо висновок, що на початку свого служіння він був дбайливий, відповідальний, відвертий, щедрий. Всі апостоли бачили Юду таким, який би він би мусив бути якраз підходящим для цього служіння, яке падало на долю сучасного апостола.
Подумайте, що Юда міг мати і що він отримав. Вивчаючи життя інших апостолів, ми бачимо, що їхнє життя закінчилося трагічно. Закінчилося в амфітеатрах, закінчилося на аренах, закінчилося при розп'ятті, закінчилося, коли їм знімали живу, живцем з них знімали шкіру. Але вони війшли як герої, як мученики в живу апостольську церкву. Що саме цікаво, ця апостольська церква настільки виросла, отримала таку перемогу, що в триста двадцять п'ятому році в лиці імператора Константина цілий старий римський світ схилився перед церквою, схилився перед Ісусом Христом в лиці непереможної церкви Ісуса Христа. В тій церкві міг бути і Юда, але він вибирає собі щось інше. Що сьогодні вибираємо ми з вами? Вивчаючи життя Юди, ми бачимо, що перш за все при небесному поклику він ніколи не відділив земні блага. Коли Господь сьогодні нас кличе до церкви, життя Юди є як прообраз того, що ми найперше повинні дбати за Царство Боже. Юда при тому служінні, навіть коли біля нього був Ісус, хоче мати і земне, хоче мати і небесне. Дорогі мої і улюблені, так не виходить. Ми не можемо служити двом панам. З одного джерела не може бити і гірке, і солодке. Ми не можемо догодити і одному, і другому. Або один полюбить нас, а другий зненавидить, або буде зворотня ситуація. Власне, це стається з Юдою. Не можна мати і Царство Боже зі всіма тими безкінечними, безцінними привілеями, яке воно нам дасть, і разом з тим робити все, що бажає моє тіло, бажає моя душа, бажає мій неоновлений розум тут на землі. Це є неможливо. Життя Юди, власне, для нас це показує. Друге, що поставило Юду в таку ситуацію, в якій він опинився, це було те, що він був надзвичайно жадний до тих привілей, які має світ. В даному випадку його жадність була зв'язана з грошима. Я не знаю, в чому не раз може бути виявлена наша жадність або наш потяг. Десята заповідь, <clears throat> власне, нам сьогодні каже, що ми абсолютно нічого не повинні жадати того, що є в світі, особливо то, що є в наших, тих, хто є біля нас, що пожадання фінально – це є порушення Божої заповіді. Якщо ми є громадяни вічності, якщо ми сьогодні є з високими небесними покликами і ми чекаємо сповнення царства, чому ми сьогодні жадаємо того, що є на землі?
Відповідь є дуже проста. Ми до кінця не перевірили свою віру. Значить, всередині в нас є щось таке, що дає більшу перевагу для цього земного, ніж до небесного. Так не повинно бути в християнина. При всіх обставинах життя, як би наше життя не складалося, чи добре матеріально, чи, можливо, тяжко матеріально, наша ціль є вічний Єрусалим. Власне, це бажання жити земними багатствами, земними розкошами, все те, що на сьогоднішній день може пропонувати для нас земля, привело Юду до того, що він продасть свого вчителя за тридцять срібних монет. Ми читаємо цей плачевний роковий вірш, який може стати трагічним у долі кожного християнина. Луки двадцять два три. Сатана ж увійшов в Юду, званого Іскаріот, один із дванадцятьох. Ми повинні для себе зробити аналіз того, до чого привела недбайливість людини і хто увійшов в серце чи зайняв людину. Якщо ми сьогодні приходимо до церкви, ми не дбаємо за своїм духовним життям, не дивимося за своєю внутрішньою чистотою, фінально нами оволодіє хтось інший. І не просто хтось, ім'я цьому є сатана. Він має багато на, на сьогоднішній день різного роду демонів, які дивляться, де б їм поселитися. Ми забуваємо за це як християни. Ми бачимо, хто фінально уже буде керувати розумом цієї людини, в даному випадку Юди Іскаріотського. Уже він не належить тепер собі, його розум не належить для нього, тепер цією людиною керує сатана, губитель, той, хто бажає вбити людину і погубити її душу. <clears throat> Ісус багато разів попереджує Юду Іскаріотського. Перші такі попередження ще прийшли тоді, коли Ісус розказує, як закінчиться його життя, як може закінчитися життя апостолів, бо вони йдуть такою самою дорогою. Ісус дає попередження для тих, для тої <coughs> великої кількості учнів, які були разом з ним, включаючи дванадцять. Першим він говорить, звичайно, і до Юди Іскаріотського. Всі пішли, може, і ви хочете піти. Може, і ви хочете піти. Звичайно, він дивиться і на Юду Іскаріотського. І вже в той час Ісус пророкує, і, звичайно, це пророцтво стосується Юди.
Я знаю, що серед вас є один зрадник. Я знаю, що серед вас є людина, яка видасть мене. Юда знав, що мова йде про нього. Це не просто були слова, це були слова попередження, слова наставлення, закінчити гратися з Богом, покаятися і почати життя таке, яке відповідає титулу апостола. Фінально Ісус міг не допустити Юду Іскаріотського до вечері Господньої. Він міг це зробити. Ісус прекрасно знав, хто його видасть. Він прекрасно знав, що Юда уже в той момент дійшов до такої наглості, що вже почав красти гроші із скриньки. Апостоли того не бачили, учні того не бачили, вони далі вважали його за чесну людину. Ісус це знає, Ісус це бачить. І він, не дивлячись на це все, Він допускає його до вечері Господньої. Яка протилежна картина, яка може сьогодні спостерігатися в церквах? Ми себе, можливо, можемо часто ставити навіть вище Ісуса. Ми сьогодні можемо певним людям дозволяти давати спомин вечері Господній. Іншим можемо казати, ви не маєте право давати, приймати участь в вечері Господній, забуваючи, що пастор в церкві чи служитель церкві повинен керуватися тільки Словом Божим. Прочитати певне місце, і людина сама повинна відчути, чи вона може приймати участь в вечері Господній, чи вона не може. Це не обов'язок людини забрати вечерю Господню. Ісус міг багато разів забрати цей титул від Юди Іскаріотського. Він його міг не допустити до вечері Господньої, але вечеря Господня якраз є, суть вечері Господньої і складається в тому. В даному випадку для учнів це був добрий приклад, що станеться з Христом буквально через декілька годин на хресті Голгофи, а в дальнішому ляже як основна заповідь нового заповіту згадувати це аж до того моменту. І не просто згадувати, а перевіряти своє життя по відношенню до Євангелії, по відношенню до самого Ісуса. І ми знаємо, що перше таке попередження до Юди приходить тоді, коли ми читаємо Івана тринадцять, десять, один, коли Ісус обмиває ноги і каже такі слова. Йоанна тринадцять, десять, одинадцять. Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він весь чистий. Слухайте, як іде, як ідуть далі слова. І ви чисті, та не всі. Звичайно, Ісус знав свого зрадника. Він бачив цю людину, цього не бачили учні, цього не бачили апостоли.
Ісус настільки ніжно говорить до, його, до цього чоловіка, до Юди Іскаріотського, що він, звичайно, міг в собі знайти всередині те зерно, яке би привело його до покаяння. Навіть не будучи ображений іншими людьми. Але він відкидує це. Ісус сьогодні стукає в наше серце. Не потрібно позорити людину, не потрібно її виставляти. Деколи потрібно і таке зробити, як вчить апостол Павло, а декого я і докоряю, і докоряю навіть прилюдно. Але в даному випадку ми бачимо, як поступив Ісус. І Він каже йому, хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь. І ви чисті, та не всі. Юда прекрасно розумів, що мова йде про нього. Друге попередження, яке йде під час вечері Господньої, є слова, які записані Івана тринадцять двадцять один, друга частина вірша. «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». Якщо перша частина попередження йшла, що не всі чисті, зараз в другій частині Ісус уже починає конкретно направляти фокус на людину і каже, що один із вас видасть мене. Ближче підходимо до цілі. Ісус ніколи не каже розпливчато. На початку Він може показати загальну картину, щоб ми подумали над своїм життям. Якщо ми не зрозуміємо, Він нас буде ставити в таку ситуацію, з якої вже неможливо вийти. Ми повинні подумати, де ми стоїмо, якщо ми хочемо подумати, якщо ми хочемо зробити висновок над своїм життям. Що один із вас видасть мене. Звичайно, кожен починає задавати для себе запитання, хто то видасть? Може, то я видам? Може, то ти видасиш? Може, ти зрадиш віру? Учні питалися всіх. І ніхто не запитався і не сказав, можливо, це Юда Іскаріотський. Ми бачимо, наскільки замаскований гріх, наскільки замаскована людина зі своїм гріхом. І сьогодні ми можемо приходити до церкви, думати, що нас не бачать, і нас дійсно ніхто не бачить. Ми можемо бути дуже святими. Фінал цієї святості може бути пекло. Фінал цієї святості може бути то місце, яке небажане для людини. Між учнями стався переполох, недорозуміння. Учні питаються один одного. І фінально це приходить, приводить до третьої, третього логічного попередження, яке отримає Юда. Петро звертається до Івана, до любимого учня Ісуса, і просить, щоб Іван підійшов і запитався в Ісуса, хто це? Може, Може Ісус скаже, скаже, якщо Він говорить такі слова, Він знає, про що Він говорить. Не просто так кинуті слова. Не просто так кинуті слова. І ми читаємо Івана тринадцять двадцять п'ять. «І пригорнувшись до лоня Ісусову, той говорить до Ісуса. Хто це, Господі? А Ісус відказує, це той, кому, умочивши, подам я куска, і вмочивши куска, подає кому?
Синові Юді Іскаріотському. Що ще більше потрібно для нашого покаяння? Що ще сьогодні більше потрібно в церкві для нашого покаяння, як не Слово Боже, яке постійно в дусі лунає до нас, і як ми на нього реагуємо? Ми знаємо, де є добро, ми знаємо, де є зло, ми знаємо, як відрізняти добро від зла. Як не знаємо, для нас є Слово, воно постійно є разом з нами. Вмочу хліб і кому подам, і дає для Юди Іскаріотського. Учні навіть зараз до кінця не все зрозуміли, але, звичайно, зрозумів Юда. Він навіть більше зрозумів. Він тепер побачив, що не тільки Ісус знає, тепер, напевно, знає Іван, тепер, напевно, знає Петро. Вони зараз розкажуть всім. І що мені тепер робити? Втікаю. Втікаю і біжу за своїм багатством. Біжу за своїми срібними монетами. Лишаю церкву, лишаю Ісуса, лишаю дванадцять апостолів і біжу за тим, що в моїх очах є таким сильним, і за цих тридцять срібних монет. Господі, що я побудую за тих тридцять срібних монет? Великі гроші. Що я можу побудувати? Купити стайню, купити дім, послати, послати дітей до школи, дати для них освіту. Але на другу шальку терез я кладу своє спасіння. Юда, звичайно, ще до кінця не усвідомлював, не усвідомлює кожна людина, що таке є пекло, що таке є ад. Якби ми мали на сьогоднішній день свідомість, що таке є пекло, що таке є ад, більш як впевнений, що ми б ніколи того не зробили б. Люди, які не раз переживають в своєму житті клінічну смерть, вони зовсім по-іншому ставляться до цього земного життя, яким вони живуть. Юда знав те місце, де збиралися учні. І це місце було одне з найкращих місць, про яке може мріяти людина. Це було місце молитви зі своїм Ісусом. Місце молитви з Месією. Сьогодні ми маємо це найкраще місце, яке ми називаємо церква. Ми приходимо до церкви помолитися, ми приходимо до церкви поспілкуватися. Ми приходимо до церкви не раз, щоб взяти тридцять срібних монет, продати своє спасіння і видати тих, кого ми називаємо учнями Ісуса Христа, кого ми називаємо Христос, кого ми називаємо апостолами. Ми бачимо, що робить гріх. Юда зараз навіть не усвідомлює, а як він може усвідомлювати, якщо він зараз зайнятий сатаною, сатана повністю керує їм. Його дії зараз є неадекватні, він зараз не належить собі, хоч на початку служіння йому була дана сила керувати чи бути над цими демонами, включаючи навіть самого Люцифера. Зараз цей, над ким би Юда мусив би стояти, керує Юдою. І все із-за чого? За певної жадності, за переваг того світського, що може давати нам духовне. Все від того, що Юда не дбав за своїм спасінням і так легко, хладнокровно, байдуже відносився, над чим людина повинна дорожити, і деколи навіть, можливо, віддати своє життя, це земне життя, щоб мати вічне життя з нашим Господом. Матвія двадцять шість, сорок шість, сорок дев'ять. «Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. І коли він іще говорив, ась ось прийшов Юда, один із дванадцятьох, а з ним люду багато від первосвященників і старших народу з мечами та з палками або киями, і зрадник його. І дав був знака їм, кажучи, кого поцілую, то він, беріть його. І зараз він підійшов до Ісуса і сказав, радій, учителю, і поцілував його. Це був релігійний звичай. Вивчаючи старий заповіт, коли вчитель рабуні наближувався до свого учня, учень перший підходив до вчителя, клав свою руку на плече вчителя, цілував його і тим самим показував чи давав повагу для нього, як для вчителя. Після цього подія історії, особливо в історії церкви, пере, дуже багато поміняється. Після цього такі поцілунки уже не будуть як поцілунки пошани для свого вчителя, а будуть як поцілунок зради. Коли ми сьогодні говоримо про такий поцілунок, ми розуміємо, що за тим стоїть. І не раз, коли ми можемо бачити в нашому житті, як нас поцілувала людина, яка пізніше нас зрадить, ми кажемо поцілунок Юди. Ми бачимо, що навіть історія по відношенню до одного тільки поцілунку як різко помінялася. І з поваги переходить до рангу зради. Ми бачимо, до чого доводить гріх людину. Вивчаючи життя апостолів, ми бачимо, що серед апостолів був один надзвичайний апостол, апостол Петро, який певного дня зрадив свого Месію і прилюдно сказав, що я три рази не знаю цієї людини. Читаючи старий заповіт, читаючи новий заповіт, Господь є конкретний: хто зрікається мене, того зречуся я. Хто відмовляється від мене, того ніколи не визнаю я перед своїм небесним Отцем. Господь каже це конкретно. В старому заповіті за такі речі побивали камінням, хто відрікався від свого, від свого Бога. В даному випадку така участь сто процентів мусила чекати майбутнього апостола Петра. Він прилюдно зрікається свого Месії. Уже більшого гріха, ніж зректися Бога, бути не може.
Але вивчаючи життя однієї і другої людини, ми побачимо, що вони закінчилися по-різному. Петро фінально, шукаючи поглядом Ісуса, знаходить його аж на хресті Голгофи. І їхні погляди зустрічаються. В цей момент півень заспіває три рази. Петро побачить Ісуса і в цих очах прочитає прощення. Ісус прощає. Ісус прощає, але є умова. Ми повинні звернутися за тим прощенням. Він не може простити людину, яка не просить прощення. Він не може простити людину, яка не бажає бути прощеною. Він не може бути, він не може простити людину, яка робить зло і абсолютно не шукає шляху, як звільнитися від цього зла, зла, або, іншими словами, не кається. Апостол, апостол Петро покаявся. Що стається з Юдою? Можливо, десь серце він навіть жаліє, що він зробить. Але він ніколи в своєму житті не покаявся за те, що він зробив в своєму житті. Я бачу, мій час підходить до закінчення, просто не, не можу упустити той момент більш докладнього розуміння, що означає жаліти за зробленим поступком і що означає каятися. Дуже часто в житті церкви стається так, що людина може жаліти, а може каятися. На наступний раз ми, власне, з вами розглянемо, фінально вже розглянемо з вами, що означає жаліти за зробленим поступком і що означає каятися, і що, власне, фінально погубило Юду і привело його до петлі, яка висіла на дереві. Зараз станемо і будемо молитися.